Здорові залежності потрібно уникати, а те й позбуватися, якщо вони вже є. Почнемо з того, те, що в самому цьому словосполученні уже таїться відповідь. Їхній вплив на ваше життя є максимально деструктивним. Почнемо з того, які фактори йдуть пліч-опліч із залежністю. Перше – це є постійна втома, оскільки годування цієї залежності вимагає шалених затрат. Друге – це є втрата самовладання та сили волі. Через це можуть виникати проблеми із діяльністю нервової системи, а також проблеми з агресією. Третє – це є неправильне розставлення пріоритетів. Через це можуть виникати проблеми із побудуванням чи підтримкою соціальних відносин, а також в загальному із комунікабельністю. Четверте – це є проблеми із фізичним через стрес, а також із психічним здоров'ям. П'яте – конфліктність. Шосте – втрата якості життя. Тепер хотіла би вам задати запитання. Чи вартує ваше життя, яке є і так сповнене пригод, додаткових проблем, які виникають через наявність залежності? Поки не стало пізно, закликаю вас до її негайного викорінення. У вас все вийде.